І це моє королівство. Ми навчимося. Мавпи навчаться, я навчуся. І я завоюю їх. До бою!
Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим.
Чому вони полюють на неї?
Вона розумніша за більшість.
Старішини не все нам розповіли про цей світ.
Вклонися королю.
Мавпи полюють на людей. Це неправильно.
Загинете.
Ні, разом ми сильніші.